Шалом, це Славко і Ася. Якщо ви запитаєте нас, як того принца Уельс Валійського, де ви були стільки часу, я скажу, що я розбирався з македонською камічкою, а Ася слідкувала за політикою. Ася, скажи, яке у тебе враження від того, що ти сьогодні побачила, поки я камічку оцінював?
Мы смотрели, это что, брифинг Зеленского и
Ася, ты по сути, они тоже смотрели. Кратко.
Трампа. Ну, я пришла к такому выводу, что Трампу не байдуже Украина. Он решает свои проблемы, поэтому Зеленский приехал решать судьбу Украины, а Трамп, он сделку, как он сказал.
Да. Да.
Ну, этим все сказано.
Трамп пытался продать Украину Путину, а Зеленский ему не позволил это сделать. Ну, вы видели хамское отношение к нашему президенту, як халуї подбрасываются. Ну, чисто шобла, вот наперсточники. Що треба сказати про все це? Трамп, я не певен, чи Трамп хотів устроить спектакль. А если это был спектакль или это старческое? Вот тут кремлинология должна или медики разбираться с Трампом?
Медики.
Медики уже. Потому что это перемеч. Ты часто имела дело с пожилыми, как это бы сказать, предпринимателями и их любимцами. Это вот у него естественные капризы, перепады настроения, или он играет? Ну, старики играют.
Естественно, все уже, потому что он одно и то же повторяет по несколько раз.
Это верный признак. Даже если он пытается играть, он все равно играет по-старчески, ми вам так скажемо. Розумієте, Трамп хотів зіграти свій спектакль, подати Зеленського на таці Путінові, а Зеленський зіграв свій спектакль. Тому що все-таки гратися з КВНщиком, Трамп глибоко не розуміє, що таке КВН. Ясно, що коли Зеленський почав їх всіх перегравати, ну то Трамп вирішив перекинути шахматну доску і вигнати гостя із свого дома. Ну, що про це можна сказати? Хай він тепер спробує допомогти Путіну. Нас тепер цікаво одне. Як Трамп тепер допоможе Путіну в війні? Що він зробить для Путіна? Що Трамп готовий зробити для Путіна? Ми багато чого послухали. Він пробував зіграти чесного маклера Трамп. Ну, там путінські уші торчать, путінське бачення, путінське речення путінської пропаганди. Це все, ну там просто помітні вуха цього зайця. Справа ж не в тому, що вони говорять тезами російської пропаганди. Справа в тому, що Україні нема місця в тезах цієї російської пропаганди. Важить же ж не те, що Трамп повторює, а важить зміст того, що Трамп повторює.
І те, що Зеленський пішов, чи його пішли, це ознака того, що він нас не продав. Чи міг він нас продати? А я скажу так, а чи допомогло би нам бути проданим? Що б ми отримали за продаж себе? Зеленський весь час змагав одне від Трампа: "Покажіть мені це, за що ми продаємося". Не те, щоб Зеленський був проти продати Україну Трампові, це ж як наші гетьмани посилають послів одночасно до Москви, до Стокгольму, до Стамбулу. Ну і дивляться, і кожен пропонує Україну. Кожна страна натурально Україну купує, а потім вони між собою чубляться, а гетьмани з задоволенням за цим спостерігають. Чия буде гора, до кого приєднатися. А історики потім називають це страшним словом руїна. А це називається багатовекторність. Зеленському зараз не вистачає продати, запропонувати суверенні права на Крим Ердогану. Розумієте, треба бути послідовним. Після того, що сталося, вже треба розігрувати Крим. Всі розмови, що тут через американські фірми, ну, Трамп шахрайствував. От розумієте, він не був чесним, а це шахрайство. Ця сделка, те, що він пропонував, це шахрайство. Абсолютне шахрайство, він дурив сторони. Я скажу, що він же ж, мабуть, дурив і Трампа. Ви помітили, розумієте, що треба було в цій ситуації, коли більше капалін, ну ви цей розказик за мафію не читали, каже, там, коли наїхала поліція на всіх, там помирав старий мафіозі, наїхала поліція, і всіх трьох кандидатів в капо де тутті капи почали допитувати. Хто, говорить, більше сдаст, тот останется живой. Значить, а хто менше, значить, то зачем ви нам нужны? І один з них зрозумів, що він набагато менше знає, і йому лишається просто посилати їх. Так і тут, в цій ситуації, коли Путін услужливо запропонував всю Арктику, що навіть не треба воювати, всю завойовану Україну, коли запропонував все Трампові, у Зеленський би, може би, теж запропонував, у нього просто стільки нема. Він вирішив зіграти чесну людину. Єдине, кого не вистачало, ви ж бачили, як їздили Стармер. От тут допомогло акторство Зеленського. Ви бачили, як їздили Макрон, опльований приїхав, мокрий. Ну, це мені нагадує історію, безліч історій за Вінніту, Петьку і Василя Івановича. І тут все-таки, що Зеленський вирішив вчинити як Вінніту, зіграти чесну людину. Тому що, ну, повертатися як опльований Макрон, як служивий Стармер, запропонувати що, каже, І Нідерланди в придачу, як Путін. Ну, нема в нього Нідерландів. Я каже, і Нідерланди в придачу, каже. Ну от, а я, каже, дарую королеві шведську, пам'ятаєте, казав пан Замойський, каже, а я, каже, то я, каже, шведський посол каже, що я дарую його величність король дарує пану Замойському Замостя. Той каже, а я дарую його милості королю шведському Нідерланди. У Зеленського не було Нідерландів. Він вирішив зіграти чесну людину. І він вдало зіграв цю чесну людину, він принаймні лишиться в історії. Тому що скільки Трамп, скільки Черчилль не принижувався перед Рузвельтом, по-перше, Черчилля все одно не обрали. По-друге, американці все одно отримали, що хотіли від світу. І по-третє, позиції Британії були знищені між 45 і 56 роками, ну, боротьба почалася за Польщу. Спочатку знищили впливи Британії в Європі, в принципі, в Польщі, в Греції, потім знищили впливи Британії в світі. 56-й рік показав, що Європа не спроможна вести навіть війну без Сполучених Штатів, Суец. Це, в принципі, остання європейська війна без Сполучених Штатів. То що? Принижуватися заради чого? Рузвельт принаймні у війну вступив. Щоби добити Рузвельту, щоби добити Британію, треба було в війну вступити. А тут що? За що? Ясно, що в цій ситуації все-таки потрібно спробувати іще дві сторони. І хотів я трохи, ну ви бачили, як збиткувався у Празі воділа трамваю над умовно українською родиною, хоча мене самого дратує, коли діти стають ногами на сидіння, але в принципі я скажу, що я до того ставлюся спокійно. Чак вони збиткувалися, отак от до нас ставляться. Вони, оцей весь спротив України, вся кров пролита Україною, не додала нам поваги в очах обивателів і не додасть. Єдине, що може додати нам поваги в очах обивателів, це страх. От дивіться, цього разу, якщо Путін переможе, Сполучені Штати знов програли ядерну війну, програли Третю світову війну двічі. Вони вперше програли Хрущову в Карибській кризі, коли в нього не було ракет практично, тільки в Плесецьку стояли ці нещасні три ракети сиротливо. Чекали на заправку. По-друге, він програв це, коли було ядерне роззброєння. Ася мене примушував, щоб я зробив сюжет за долю УССР в Організацію Об'єднаних Націй. Ну, чесно сказати, трохи це, якщо буде мирний час, трохи не до того, не відповів я взаємністю. Вдруге програв, коли третина цих ракет, щонайменше, коли ж ці дослідження, спостереження за ракетами, що знищив, показали, що третина цих би ракет не взлетіла. Третина радянських ракет не взлетіла би. Куди полетіла решта, ми не знаємо. Явно, що кудись. І зараз вони знову... Путіну навіть не довелося підривати атомну бомбу на Курщині чи на Білорусі. Трамп просто, він лякає Зеленського, лякає ядерною війною. А що Зеленського з ядерної війни? Чому нас має обходити ядерна війна з Європою і Америкою, коли вони нам не допомагають? Вас турбує, що вони там згорять в атомному огні, тільки щиро. Я не скажу, наскільки я стурбований. Я не знаю, чи є у всесвіті величини, які можуть вказати на мою незацікавленість в їхній долі. Чи є така мала величина, значить. І вони зараз програли ядерну війну, програли Третю світову. Може, вони пам'ятаються і кинуться в другий раунд, але я сумніваюся. І нащо тоді було бути призом для победителя? Ми і так встигнемо побути призом для победителя. Тому що треба дати шанс Путінові чесно перемогти Україну з допомогою Трампа, бо поки що... Ну, Трамп прийшов на допомогу Путіну, Трамп же ж має довести себе до кінця, Трамп же ж має послати війська, послати зброю, дати гроші на допомогу Путіну. Просто махнуть рукою. Швидше за все, він... Є три варіанти, і я не беруся ймовірність їхню вираховувати. Трамп опам'ятається черговий раз, що вигнав Зеленського. Трамп підтримає Путіна і накладе на нас якісь страшні санкції. І третє, Трамп зробить вигляд, що ми не готові для миру. Швидше за все, до цієї точки зору я схиляюся, і полишить процес на самотьок, і потім все одно буде змушений втрутитися. Так ось, чому я говорив про цих європейців? Тому що якщо нас не поважає воділа празького трамваю, ми йому своєю кров'ю і спротивом, захистом Європи нічого не докажемо. Ми можемо викликати в них повагу лише завоюванням Європи. А щоб завоювати Європу, нам потрібен Путін. Але боюся, що в плани Путіна і Трамп Мараця, на жаль, не входить завоювання Європи.
А лише завоювання нас. Але ж він не спроможний нас завоювати. Тож все залежатиме від спроможності України зібрати чергову рать, і рано Верховна Зрада України почала наганяти на ТЦК. Щось вони рано списують. Це в історії Семирічної війни був такий. Не можна судити за військом Фрідріхуса, за останніми роками Семирічної війни, коли дійсно його вербовщики хапали за кордоном всіх, продавали підроблені патенти. Ну, як ТЦК, власне, займалися. Просто така була крайня ситуація. Ну що ж, будемо спостерігати. Мені інше цікаве, якщо чи готував Путін на сьогодні удар з повітря по Україні, і якщо він подивиться на цей удар, наскільки швидка в нього реакція, як швидко він вдарить з повітря по Україні на підтримку Трампу. Ось що нас має зараз цікавити. Що я вам радив подивитися, але так і не встиг. Оцей шикарний іспанський фільм за те, як психіатр німецька самозванна лікувала Франко в останній період його хвороби, як Франко в деменцію. Там багато спільного ви побачите і Франко в деменції, ну десь так само виглядає Трамп з його перепадами настрою, з його спробами грати. Ну, стара людина, що ви хочете? Я скажу, що вся кость. Чи залежить доля світу від цих старих людей? От на яке питання ми маємо собі відповісти. Я особисто вважаю, що доля світу від цих людей не залежить. Що увага світу як була прикута до України, як каже Ася, що Україна є центром в тому сенсі, що все навколо неї вертиться, так і буде вертітися. Ну, хотів би я все-таки, щоб Зеленський пішов далі в своїх кунштюках і почав би роздавати не тільки копалини, але й Крим. Ну і зрештою окуповані території можна комусь впарити. Якомусь народу страждаючому, народу без землі, я не знаю кому. Ну, Ізраїль не візьме, все-таки це не Крим. Але я думаю, завжди може знайтись бажаючий яким-небудь кавказцям, армянам, я думаю. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
Ну, а я еще хочу добавить.
Скажи.
Я всегда смотрю, Трамп очень как мерзкий, потому что человек, который как в семье, ну, как мужчина, если он встречается с другой женщиной, с любовницей, и любовница там рассказывает, какая его жена плохая, то же самое делает Трамп.
Як есть, говорю. Мерзкий, да.
Он рассказывает, какие предыдущие президенты были плохие, а какой он хороший.
Ну, это говорит о многом.
Я хочу сказати вам, ось, щоб ви зрозуміли цю репліку Асі, що це не проста жіноча мудрість, а практика. Ася має настільки велику довіру до ісцелення, що до неї ходять як дружини, так і коханки поважних людей одночасно. І вона дуже стисло зберігає врачебну тайну.
Ну, конечно. Ну и я пришла к такому выводу, что Трамп — это мерзота, который нашел другую мерзоту, то есть Путина.
Продовж. Мерзота, да? Да. Да.
И посмотрим, или они съедят друг друга, или же.
Ну, Трампа делают Вонс і этот фраєр, і Маск. Ви розумієте, що шобла, ну коли пахан дозволяє шобли отакі от, щоби за честь пахана шобла отак вступалася, як Трамп і Вонс, ну, жалкая ничтожная личность. Я скажу, він думав, знаєте, спокусити Путіна грошима, спокусити грошима, сделками людину, котра має всі гроші Росії. Якщо росіяни завтра будуть жрати один другого, вони все одно не перестануть любити Путіна.
Да, а Трамп, он президент Америки, там совсем все другое.
Да, для ему деньги, да, он же ж заздрит Маску, думает, сколько бы я на этом заработал. Или дал бы Маску заработать.
Да.
Ну, подивимося, я скажу, що веселі часи на нас очікують. Єдине, от мою певність підриває тільки наше ППО і повітряні атаки РФ. Якщо б це вирішити, я був би дуже певний і з задоволенням виправляв все, кажу, що цей прототип, треба другий прототип замовляти. Якось ми з вами поговоримо за те, чи можлива кама в сучасному світі, чи можливо взагалі сучасна кама. І я відповідаю, що так.
Ну, еще вы, наверное, слышали, когда в Америке ну, спросили искусственный интеллект, что нужно в данный момент.
А если это уже все знают, да.
Да, все знают.
Да, лучше не говорить. Не будем, не будем ненависть разжигать и призывать к убийствам.
Ну, хорошо. Все.